Всім привіт! Сьогодні я зі своїм чоловіком, він нарешті вихідний, тому що сьогодні вихідний. Ми приїхали до Німеччини, бо тут живуть багато наших друзів. І коли їхали з Нідерландів до Німеччини, в мене виникла ідея зняти відео про різницю в Нідерландах та Німеччині. Звичайно, це таке поверхневе відео, в якому це просто наші спостереження, да? Наші? Чи мої?
Угу. Твої, мої, наші.
Наші спостереження щодо Нідерландів, щодо Німеччини, вони такі не дуже глибокі, але це те, що кидається в очі. Починаємо нашу розповідь з того, що Німеччина – це одна з перших країн Європи, яку ми почали досліджувати і бували тут багато разів. І ці багато разів виходили на мої вагітності, <laughs> бо мені кожного разу хотілося якусь magic Christmas казку. І перше, що спадало нам на думку, то що от в Німеччині от точно Christmas mood. Тож ми їздили сюди кілька разів, були два чи три, да?
Да, завжди взимку, тому що у нас зимові діти, і ми сюди приїжджали до наших друзів. Перша різниця, яку ми дійсно вже помітили, про яку нам розповідали друзі, це те, що в Німеччині погані дороги. Ми приїхали в перший раз колись в Німеччину, то в мене було три місяці досвіду за кермом, і я вже на автобані їду на орендованій автівці, і мені ці дороги здавалися дуже ідеальними, але...
Але і в Україні тоді були погані дороги, реально. Це просто, може, кілька років, коли прийшов наш президент, вони стали кращими, але тоді вони дуже погані були.
Угу.
Да, і коли нам німець, німець каже...
Так, він сказав, що дороги у нас не дуже. Я дуже здивувався, тому що для мене це було щось космічне, астрономічне. І от якщо порівнювати з Нідерландами, то можна відчути різницю. Насправді в Нідерландах на дорозі ви навіть тріщини не знайдете, а от в Німеччині бувають такі трохи побиті дороги з бур'янами по, по краях.
І ще в мене асоціюються німецькі дороги, німецькі автобани з тим, що завжди там якийсь ремонт іде. От коли не їдеш, завжди ремонт на автобані, і це може тягнутися дуже довго. Ремонт, ремонт, а потім такі латки лежать. Ну, в Нідерландах ми такого не бачили. Але, звичайно, ми не, і не всі Нідерланди об'їздили.
То що ми повіримо німцям, які сказали, що в Германії ось такі, ну, не дуже дороги. <laughs> В Нідерландах трошки краще. Друге, те, що я скажу, це про Різдво. Різдвяний настрій реально в Німеччині набагато кращий, набагато різдвяніший, бо в Нідерландах не святкують Різдво.
Та ні, вони святкують Різдво, але воно в, в них має... Та ні, вони святкують Різдво, але більшу увагу вони приділяють Сінтерклас. Це еквівалент українського Святого Миколая. І той Сінтерклас приїжджає на човні, дарує дітям подарунки, і в нього там є помічники. От, і це більше з розмахом святкується, ніж Різдво. Різдво – це більше таке сімейне свято, де вони збираються тільки на вечерю і взагалі все.
Так, добре. Реально, просто інша культура святкування цих різдвяних і новорічних свят.
Хліб.
Хліб.
І хліб – це в Європі, мабуть, основний раціон, тому що усі їдять бутерброди вранці і, в, і на обід, мабуть, і ввечері.
Ми не розуміємо цього.
<laughs> Але в Нідерландах смачного хліба трішки менше, ніж в Німеччині. В Німеччині багато різноманітного хлібу і чаю, і всього в них, в них трохи більше, мабуть,
Да. Просто в Нідерландах ти приходиш в супермаркет, ти береш з полиці звичайний хліб. А в Німеччині, коли ти заходиш в супермаркет, то ти можеш взяти смачнючий хліб. Для нас дуже смачний хліб – це такий з
зернятком
зернятком, такий пропечений, такий от як в Україні. А в Нідерландах він більш якийсь тостерний, такий пухкий, такий
квадратний.
квадра... квадратний для тостеру. Да. Ну, це все не те, що ми любимо. Ми трошки розбаловані після України, звичайно.
Також в Нідерландах, що дуже класно, всі, всі розуміють англійську і вони не будуть робити собі обличчя кирпичом, якщо ти з ними заговориш англійською. І вже ж вони дуже радіють, коли ти з ними можеш нідерландською поспілкуватися. Але тут от в Німеччині ще п'ять разів подумаєш до того, як заговорити з нім- німцем по-англійськи.
Може, вісімдесят відсотків вони Такі не дуже раді, коли чують англійську. Хоча е, зараз ми маємо багато українців, які приїхали сюди через війну, і вони кажуть зовсім не такі речі. Їм трапляються класні німці, які їм допомагають, англійською також. Але ось нам такі траплялися, що вони просто топлять за свою німецьку, я це багато раз також чула. Це, можливо, нормально, вони просто такі люди прямолінійні, я не знаю, такі прямі, <laughs> квадратні. Добре, тоді ще одне. Те, що німці, вони просто живуть по годиннику, у них все розписано, все по хвилинам, все вони повинні бути чіткими, нікуди не запізнюватися. Для них це дуже велика проблема. Ми колись жили в готелі, і треба було виїхати до дванадцятої. Ми розуміємо, що таке в дванадцяту ми повинні вийти. Але в самий останній момент наша донька наробила в памперсі, нам треба її було, було помити. І це вже було там дванадцята нуль п'ять. І нам вже дзвонять вони і кажуть, а ви виходьте, бо ми зараз вам нарахуємо ще один день проживання тут. Це ми такі, добре, добре, вибачте, будь ласка, ми зараз помиємо доньку. Ні, прямо зараз виходьте. Вони так наїжджали на нас, що ми там п'ять хвилин запізнилися. Але ж коли вони, вони казали, що їм треба прибирати, бо наступні прийдуть. Але прибиральниця була в іншому стороні коридору ще, вбирала інші кімнати. Тобто це, це не про прибирання, це про культуру, таймінг і просто все чотенько повинно бути в них. В Нідерландах, так? Чи не так? Ні, в Нідерландах трошки проще. В Нідерландах не такі вони. Ну,
Ну, нам не траплялись такі ситуації.
да, не було ніяких таких ситуацій. І запізнення вони нормально реагують, завжди кажуть no problem. Може, вони так кажуть, бо не хочуть бути...
Ні, вони взагалі в Нідерландах що, що думають, то і кажуть.
Да, да, оце, до речі, так, так і є. В Німеччині вони завжди такі, якщо їм щось не подобається, вони просто призем-, приземкуваті стають. Вони такі нічого не скажуть, там лице кирпичем <laughs> і все. А нідерландці такі, да, да, вони можуть посміхатися, але якщо їм щось не подобається, вони прямо і скажуть. І тут друге з цього випливає, це поведінка цих двох національностей, німців і нідерландців, якщо їм щось не подобається. В наших випадках, якщо німцям щось не подобається, вони такі просто мовчать, там нічого не відповідають, такі, такі, <laughs> які це вони такі стають? Ну такі квадратні стають, німецькі. А нідерландці, вони, якщо їм щось не подобається, вони просто скажуть про це. Їм не подобається, що там людина не працює, вони скажуть, ти повинен працювати.
Якщо їм не подобається, що, що ти там робиш, то, то вони скажуть, це роби, а це не роби. Ну, тобто, ніколи не помічала те, що вони такі щось подумають, а ти не знаєш, що він подумав, а може він там таке хотів сказати, а може не таке. Про нідерландців це не так. Вони скажуть, що вони хочуть, хочуть. А по німцям не дуже видно, що він там хотів сказати, чи сподобалось, чи не сподобалось, а що не сподобалось, що він там має на увазі, я щось зовсім не розумію. Тож це також відмінність така. Дозаписую це відео, бо згадала, що в понеділях тут в Германії майже нічого не працює, продуктові магазини також. В Гер... В Нідерландах з цим проблем нема, майже всі продуктові працюють по скороченому графіку, але вони працюють. А ще у великих містах Німеччині дуже багато жебраків, дуже багато безхатьків. І це дуже кидається в очі, бо в Нідерландах жебратство взагалі заборонено і якось дуже поменше таких людей, навіть в великих містах. Я не знаю, якось Нідерланди піклуються про них. Я думаю, що Німеччина також піклується, але щось, щось якось не так, чи я не зрозуміла.
О, это вот место, где гвоздь битый.
Ми любимо Німеччину, бо тут живуть багато наших друзів. Ми любимо Нідерланди, бо ми живемо самі там.
Приїжджайте до нас в гості, приїжджайте до Німеччини, щоб самим, самим зробити висновки, а також пишіть коментарі, де ми намололи чогось, з чим ви не згодні.
Да.